Я побачив хлопця, який лежав і дивився на нас, він стікав кров'ю. Вони сказали, що це наш. Я тоді запитав, чому вони його не мотають. Вони сказали, що вони не вміють. Я пішов до чувака, відкрив його аптечку, у нього в аптечці було рівно нічого. Ну, по факту, вона там була ця ГПшна аптечка, там один бандаж, один турнікет, який він собі надів і вже попустив. Він розраховував на те, що його вже не спасуть, він вже просто хотів втекти. Я прийшов, йому сказав нецензурною лексикою, що він творить всякі дурниці. Турнікет закрутив йому назад, пішов до противника лутатись, познімав їхні аптечки. Я так розумію, що в цей момент мене помітив дрон. Тут я відчув вибух. Коротше, дрон зробив скид і мене вдарило осколком. Я вже сів мотати себе, мотав собі ногу, руку, вернувся до нього, додав йому ще тампонади. Суть в тому, що от я був над ним, скид запутався в гілках, він здетонував вверх. Тобто осколки зловили основну мої плити, рука і нога, бо я отак присів, і більшість осколків зловив я. Я не знаю, чи йому щось додавалося, але мені так вже було досить таки не дуже. Приїхала ББМ-ка, ми його погрузили. Коли я був на Дніпрі, і тут, знаєте, це відчуття, коли на тебе хтось дивиться. І я отакий розвертаюсь і дивлюсь, а там зліва чувак лежить, я дивлюсь, це цей чувак, кого я латав. Я підходжу до нього, кажу: "Що ти, старий, як ти?" Він дивиться, мовчить. Я кажу: "Ти, напевно, мене не пам'ятаєш". Він такий мовчить, мовчить і каже: "Тебе я буду пам'ятати до кінця життя".